Твоє Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу якийсь законник приступив до Ісуса і, спокушуючи його, сказав: "Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?" Він же сказав йому: в законі що написано, як читаєш? Він сказав у відповідь: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус сказав йому: правильно ти відповідав, так роби і будеш жити. Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: а хто ж мій ближній? На це Ісус сказав: один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином і посадивши його на свого осла, привіз його аж до заїжджого двору і потурбувався про нього, а на другий день, відходячи, вийняв два динари і дав господареві заїжджого двору і сказав йому: подбай про нього, якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі. Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди, і ти роби так само.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.